Сторінка 175, параграф 44. Які особливості тектонічної будови та рельєфу Північної Америки? Цей материк контрастний. На півдні він вузький, на заході скелястий, а в центрі більш низький. Загадка. Які характерні особливості тектонічної будови материка та його рельєфу? У Північній Америці можна чітко простежити відповідність тектонічної будови і рельєфу. Північна та центральна частина зайняті рівнинами. На південному сході розташовані гори Аппалачі, а на заході простяглися гори Кордильєри. Рівнини займають 2/3 поверхні материка. Вони сформувалися переважно на давній північноамериканській платформі, що є частиною північноамериканської плити. Північна частина рівнини розміщена в межах канадського кристалічного щита. Південніше розташовані центральні рівнини, висота до 500 метрів. Тут фундамент платформи вкритий товщами осадових порід. Дивовижні факти. На півострові Лабрадор і на острові Гренландія було відкрито одні з найдавніших гірських порід на землі, вік яких складає приблизно 3,5-4,2 мільярди років. Північна частина материка до 40-42 градусів північної широти кілька разів зазнавала зледеніння. Під час найбільшого канзаського зледеніння, яке відбувалося близько 300 тисяч років тому, кригою було вкрито 65% площі материка. Малюнок 126. Товщина шару криги досягла 2-3 кілометри. Льодовики залишили наноси з глини і каміння. Навіть сьогодні можна побачити сліди переміщення величезних масивів криги. На південь від межі зледеніння поверхня центральних районів укрилася лесом, пориста, суглиниста порода і піском. Під дією льодовиків формуються морени і фіорди. Словничок. Морена – це форма рельєфу, що складається з відкладень осадових порід, піску, глини, гальки та інші, які переносяться льодовиком під час його руху. Фіорд – це вузька, звивиста затока з високими скелястими берегами, що глибоко врізається в суходіл. На захід від центральних рівнин уздовж Кордильєр, малюнок 128, широкою смугою більше як 4000 кілометрів простяглися великі рівнини, висотою подекуди 1500 метрів. Вони утворилися в західній частині платформи, яка зазнавала підняття під час формування скелястих гір. Великі рівнини утворені потужними морськими і континентальними відкладами. Річки, які стікають із гір, прорізали рівнини глибокими долинами. На півдні центральні рівнини переходять у Місісіпську та Примексиканську низовини, створені річковими наносами. Річки часто формують унікальні форми рельєфу. Малюнок 127. Великий каньйон або Гранд Каньйон – одна з найбільших на планеті ущелин. За 10 мільйонів років його створила у вапняних породах річка Колорадо. На сході материка Розтягнулися давні дуже зруйновані гори Аппалачі. Вони мають пологі схили, округлі вершини та широкі міжгірні долини. Висота гір лише трохи перевищує 2000 метрів. Найвища точка Аппалачів – гора Мітчелл – 2037 метрів. У передгір'ях Аппалачів залягають вапнякові породи. Тут утворилася найдовша 500 кілометрів карстова печера світу Флінт Ридж на території національного парку Мамонтова печера. Уздовж західного узбережжя більш як на 9 тисяч кілометрів простягнулися надзвичайно красиві гори – кордильєри. Вони розчленовані глибокими річковими долинами, які називаються каньйонами. Глибокі западини чергуються з високими хребтами і вулканами. У північній частині кордильєр піднімається найвища їхня вершина – гора Деналі Маккінлі висотою 6190 метрів, укрита снігами і льодовиками. Кордильєри утворилися в період мезозойської складчатості на стику двох літосферних плит. Рухи земної кори і донині призводять до сильних землетрусів і вивержень вулканів. Між хребтами складчастих гір розташоване Єллоустонське вулканічне плато, де містяться гігантські гейзери. Тут було засновано перший у світі національний парк, у якому розташований найбільший на планеті діючий гейзер Глан. Активну участь у формуванні рельєфу Північної Америки беруть поверхневі та підземні води, а також вітер. Так річка Колорадо утворила один із найглибших у світі каньйонів – Великий каньйон, малюнок 127. Діяльність вітру спричинила утворення великої кількості еолових форм рельєфу. Уздовж західного узбережжя Північної Америки по території США, штат Каліфорнія, на межі Тихоокеанської та Північноамериканської літосферних плит утворився розлом Сан-Андрес завдовжки 1300 км. Із цим розломом пов'язані сильні землетруси і великі поверхневі зсуви до 7 метрів. На які корисні копалини багатий материк? Північна Америка дуже багата на різні корисні копалини. У північній частині рівнин у межах канадського кристалічного щита переважають родовища залізної руди, нікелю, міді тощо. На центральних і великих рівнинах, а також на Міссісіпській низовині знайдено багато родовищ нафти, природного газу, кам'яного вугілля. В Аппалачах та інших передгір'ях залягають залізні руди і кам'яне вугілля. На півострові Флорида є багато покладів фосфоритів. Найбагатші нафтогазоносні родовища відкрито на Примексиканській низовині, на Алясці, у північній частині канадського арктичного архіпелагу. У кордильєрах є численні родовища кольорових металів – міді, свинцю, цинку, срібла.